Доброго дня, колеги.
Минута ровно.
Починаємо засідання земельної комісії. Перше питання е, міста Зміїв про затвердження приступі техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Єдності, десять, міста Зміїв. Присадибна ділянка. Голосуємо. Е, Друге питання про затвердження штатні Т В та штатні О В, штатні Р В техдокументації із землеустрою на ділян... о, землеустрою щодо встановлення меж е, земельної ділянки в натурі та передачі безоплатно спільну сумісну власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, е, що розташована по вулиці Молодіжній, сімнадцять, міста Зміїв. Присадибна ділянка. Голосуємо. Третє питання про затвердження Вариводі техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Зідьківській, тридцять, міста Зміїв. Теж присадибна ділянка. Голосуємо. Четверте питання про надання е, дозволу Кізіловій на А А на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва, що розташована по вулиці Лісній без номеру, міста Зміїв.
Земельна ділянка чотири сотки прилягає до їхнього домоволодіння. Надійшла заява від Кізілових для того, щоб там використовувати цю земельну ділянку як город.
Там ні, ні, ні,
Сусіди не заперечують, там все.
Ніхто не заперечує.
ні, ні сусіди, сусіди не проти.
Ні, ніхто не заперечує.
Голосуємо. П'яте питання про дострокове розірвання договору оренди що, е, та припинення права користування Пальваля Ю Д земельною ділянкою для іншого сільськогосподарського призначення, що розташована по вулиці Таранівське шосе, будинок шістдесят чотири Б, місто Зміїв.
Е, На території фермерського господарства е, Чепелюка Зміївського є е, нежитлова будівля, складське приміщення, власник якого за спадщиною зайшов е, Пальваль е, е, Сергій Юрійович. Е, Договір старий був на Пальваля Юрія Дмитровича, нерухоме майно. Тому надійшла заява щодо розірвання старого договору, та на наступну сесію буде договір про передачу вже новому власнику земельної ділянки одинадцять соток.
Голосуємо. Е, Шосте питання Зідьки про затвердження Врубель техдокументації землеустрою на ділянку, що розташована по вулиці Ковтуна, сто шістдесят три, селище Зідьки. Присадибна ділянка. Голосуємо. Е, Сьоме питання про затвердження Кравцовій техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Захисників України, сорок чотири, селище Зідьки. Присадибна ділянка. Голосуємо.
Е, Восьме питання Барова про затвердження Данильчевськ... Данильчевському техдокументації на ділянку, що розташована по провулку Залізничному три, село Гусина Поляна. Присадибна ділянка, голосуємо. Дев'яте питання про затвердження е, Муравйовій техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Залізничній, п'ятдесят сім А, село Гусина Поляна. Теж присадибна ділянка, голосуємо. Е, Десяте питання Чемужівка. Е, Про продовження Долгополовій, а, про затвердження, господи, Долгополової техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Кришталя, тридцять два, село Чемужівка, теж присадибна ділянка, голосуємо.
По затвердженню.
Е, Одинадцяте питання Тимченки про затвердження Коліснику Б І та Коліснику І І техдокументації на ді- на ділянку, що розташована по вулиці Мжанській, три, село Колісники. Е, Присадибна ділянка, голосуємо. Дванадцяте питання Задонецьке про затвердження Титаренку техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Курортній, один А, село Задонецьке. Теж присадибна ділянка. Голосуємо. Е, Далі блок різне. Е, Тринадцяте питання про затвердження Ревенка Ю С проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під сільськогосподарськими будівлями і дворами, що розташована за межами населеного пункту село Тимченки, вулиця Миру, сто чотири Д, та передачі її в користування на умовах оренди. Я не голосую.
Да. Ну, це не житлова будівля, триста квадратів.
Ну,
Ми надавали дозвіл на позаминулій сесії щодо е, розробки технічної документації. Зробили е, до- технічну документацію п'ять соток. Е, Просить Юлія Сергіївна щодо передачі в оренду.
е, голосуємо, я не голосую.
Андрій Вікторович не голосує. Хто за? Одноголосно, один не голосував. Рішення прийнято.
Так, чотирнадцяте питання про відмову е, Авдієнку у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння, що розташована за межами населених пунктів Зміївської територіальної громади.
Е, Значить, від е, учасника бойових дій Авдієнка Дмитра Володимировича надійшла заява е, надати йому в оренду два гектара е, для, для сінокосіння е, за межами населених пунктів, е, це поблизу річки Сіверський Дінець. Е, от, так як у нас нема повноважень на сьогоднішній день передати там е, е, земельну ділянку в оренду, так як вона частина її попадає в водозахисну смугу і в національний парк. Е, Статтею сто двадцять три України передбачено, що е, чіткий порядок надання земельних ділянок і е, Є, тому є необхідність прийняти рішення про відмову передачі в оренду вказаної земельної ділянки. Це учасник бойових дій, ну але ж, на жаль, у нас ні,
А вона там сформована чи що?
Ні, не сформовано.
вона не сформована.
Це просто на карті.
Ну, в нацпарк там попадає до території нацпарку, це возле Сімурана.
Да, це просто в коло Сімурана, да, два гектара.
Мгм. А, я понял. Так, чотирнадцяте питання.
На жаль, ми не можемо передати.
Голосуємо за відмову. Дякую. п'ятнадцяте питання про по- поновлення договору оренди землі, кадастровий номер нуль вісім шістдесят дев'ять, що перебуває в оренді Каратуна Олександра Леонідовича на новий строк.
Е, Це дві земельних ділянки, наступне питання теж Коротуна. Е, Сіножаття три і сім і тринадцять гектар. Е, Договір оренди був заключений з геокадастром на сім років, е, підходить до, е, до завершення. Згідно умов договора Коротун звернувся сроки з проханням поновити договір на тих самих умовах і на той самий срок в рамках діючого договору.
п'ятнадцяте питання, голосуємо. шістнадцяте питання про поновлення договору оренди землі, кадастровий номер нуль вісім шістдесят вісім, що перебуває в оренді <clears throat> Каратуна Олександра Леонідовича на новий строк. Те ж саме, тільки інша ділянка.
Те ж саме.
шістнадцяте питання, голосуємо. сімнадцяте питання про розгляд е, заяви Антипенка Леоніда Івановича.
Значить, от Антипенка Леоніда Івановича е, надійшла заява е, с- щодо скасування рішення передачі йому е, О Ж Б двадцять соток у дев'яносто сьомому році. Він не використовував, не користувався цією земельною ділянкою, там не було е, на ній ніяких будівель, не було нічого. Але ж е, наша налогова, ну ви знаєте, час нараховує всім е, податки.
Податок. Податок.
А от тому для е, того, щоб налогова не нараховувала, ми раніше брали запит, робили на е, геокадастр. Геокадастр нам відповідав, що земельна ділянка не є е, оформлена, не є сформована, і такої земельної ділянки в базі в геокадастрі не, не числиться. Зараз налогової нові положення е, їхні, і вони требують тільки скасування старого рішення щодо передачі її е, у власність. Тому надійшла заява щодо скасування цього рішення.
Так що, ми, роз- ми, ми розглянули чи ми голосуємо за скасування?
Ми голосуємо за скасування рішення, звісно.
Просто назва тоді рішення, розгляд заяви.
Тобто, та, тобто там немає ні будівлі, нічого у нього нема.
Нічого немає.
Голосуємо. сімнадцяте питання. Про ро- розрив, так? І вісімнадцяте питання про розгляд заяви Власенка Олександра Михайловича. Це те ж саме?
Те ж саме О Ж Б вісімнадцять соток, да.
Ж Б вісімнадцять соток.
У Водяхівці.
Гол- Голосуємо вісімнадцяте питання. Хто за?
Е, дякую. дев'ятнадцяте питання про передачу Доброскок в оренду земельної ділянки для іншої комерційної діяльності, що розташована по вулиці Миру, двадцять вісім Ж, село Тимченки.
У приватній власності є нежитлові будівлі, земельна ділянка сформована п'ятдесят п'ять соток. Це Женька.
Ну, это, с- э, это, тесть,
Сараї,
Да, те, що
тесть.
сараї, да.
ви, ви продавали, да.
Это то, что мы дели... А, все, я понял. А, голосуємо. дев'ятнадцяте питання. А, <clears throat> так, далі в нас блок іде, це мобільний зв'язок, да?
Угу.
Так, двадцяте питання про дострокове розірвання договору оренди та припинення права користування ЗАТ «Український мобільний зв'язок» земельною ділянкою для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, що розташована по вулиці Польовій, село Гайдари.
Е, значить, е, ЗАТ «Український зв'язок» продав своє майно зв'язкове новий, новому підприємству Ю- ЮНІС. А от, і для того, щоб е, зробити нові договори оренди, є необхідність е, розірвати старі і з новим підприємством, яке буде займатися наданням послуг з мобільного зв'язку, заключити е, нові договори оренди.
двадцяте питання.
Там чотири земельних ділянки.
Там чотири питання, да.
двадцяте питання, голосуємо.
По одному.
двадцять перше питання. Те ж саме, тільки вулиця восьмого березня, село Островерхівка. двадцять перше питання, голосуємо. двадцять друге питання. Те ж саме, тільки вулиця Гагаріна, село Соколове. двадцять друге питання, голосуємо. двадцять третє питання. Те ж саме, тільки вулиця Поштова, один Б, село Таранівка. двадцять третє, голосуємо. двадцять четверте питання про продаж Пальвалю О Ю земельної ділянки сільськогосподарського призначення, кадастровий номер одинадцять нуль один для ведення фермерського господарства, що розташована за межами населених пунктів Зміївської територіальної громади.
Значить, ця земельна ділянка була тридцять два гектара. А от на- надійшла вона Пальвалю О Ю по спадщині від батька е, померлого. А от шістнадцять гектар надійшло Сергію Юрійовичу і шістнадцять гектар Олександру Юрійовичу. Сергій Юрійович скористався своїм правом, так як це е, постійне користування і на сьогоднішній день е, земельним кодексом дозволено його е, викупляти. Ми йому рішенням нашим продали в розсрочку на десять років, е, ще два роки тому назад, якщо я не помиляюся. А от е, свої шістнадцять соток. Це звернувся брат Олександр Юрійович викупити свої шістнадцять соток, але без розсрочки. А от е, вартість цієї земельної ділянки, е, згідно нормативно-грошової оцінки, складає е, шістсот тридцять одна тисяча гривень. Тобто, от така є пропозиція. Це в рамках чинного законодавства і
Це, це, Це так звана фермерська земля, та що видавали безоплатно постійне користування.
Да, да, да. В постійному користуванні.
Е, Голосуємо двадцять четверте питання. двадцять п'яте питання про надання дозволу Габуній на Габунії на роз-, на розроблення проекту землеустрою щодо, щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що розташована за межами населеного пункту село Вирішальне, вулиця Центральна, тридцять вісім А, Зміївської територіальної громади.
Угу.
Власник нежитлової будівлі в селі Вирішальному звернувся з проханням надати в оренду земельну ділянку під комерційну діяльність десять соток під своїм власним нежитловим приміщенням.
двадцять п'яте питання, голосуємо. двадцять шосте питання про укладання договору оренди земельної ділянки для рибогосподарських потреб в комплексі з розташованим в ній водним об'єктом, що перебуває в користуванні е, Бублій О В на новий срок з використанням переважного права орендаря.
У Бублія під- підходить срок до завершення оренди. От Бублій зробив всі документацію на ставок е, і водний паспорт, і нормативну грошову оцінку. А от е, нормативна грошова оцінка складає е, шістнадцять, один мільйон шістсот вісімдесят одну тисячу гривнів. А, от, тобто орендна плата за новими умовами буде складати сто шістдесят вісім тисяч гривнів, плюс, е, ну, десять відсотків, плюс е, сплата за водний об'єкт, за водне дзеркало, це ще десь близько сорока тисяч гривень. Тобто в нього вмісто фактичної сплати, яку він зараз сплачував, двадцять три тисячі гривнів за рік, він буде сплачувати двісті тисяч гривнів за рік.
Цікаво. двадцять шосте питання, голосуємо. Е, двадцять сьоме питання про затвердження техдокументації з норм-, з нормативної грошової оцінки земельної ділянки для рибогосподарських потреб, кадастровий номер дванадцять два нуль, що розташована за межами населених пунктів на території Зміївської міської ради та перебуває в користуванні громадянина Бублія.
Це ж цей самий водний об'єкт, затвердження нормативно-грошової оцінки.
Голосуємо.
Вони там, вони друг за дружками. Та я, ні, голосуй.
Ні, це од, од, ну, якби, да, два питання його.
Ні, просто спочатку ж, мабуть, за технічну документацію, чи воно.
Нічого страшного, нічого.
Перестановки земельної ділянці.
Нічого не поміняється.
Все, проголосували.
Да, проголосували.
Да, всім дякую за працю.